Добрий день, мої шановні підписники. І ось уже наш 23-й рік. Традиція ходити на ринок, вона поступово зменшується, або мені просто так здається, я просто не ходив на ринок. Але от я пам'ятаю ще часи, я такий старий-старий, коли не було супермаркетів, а зараз супермаркети заполонили наші міста, і вже багато хто з людей просто перестали ходити на ринок і забули про таку чудову традицію. А от я відновив для себе цю традицію, тому що тут дешеві овочі, які можна купити прямо з грядок у бабушок. І тому я от почав ходити з весни на ринок, і зараз ми пройдемось, і може і ви після мого відео захочете піти на ринок. Тут ви можете підібрати собі окуляри. Це вам не якась люксоптика, тут навіть краще. А який, дивись, який лук можна собі підібрати. Ну, хочеш таке платтячко?
Это туничка, молодой человек.
Клубничка?
Туничка, туничка.
А, тунічка. Носочки. Ну, тут можна придбати абсолютно все, що завгодно. Навіть сексуальну нижню білизну. Ну, взагалі на ринок треба ходити зранку. От тільки ти прокинувся.
Не загорай, пожалуйста.
Не буду, не буду. Треба ходити на ринок зрання. От тільки прокинулися о 7 і одразу на ринок. Але мій оператор любить поспати, і тому ми запізнилися на відкриття, і буде вже, звісно, не те. Можемо сказати дякую нашому оператору. О, я, до речі, коли я падав з велосипеда і загубив свої окуляри, от може вони десь були на ринку. Треба було просто по ринку походити. Капець, я купив пульт новий за 150 гривень, а тут можна було
Бачиш, нічого страшного.
купити, мабуть, не за 150 гривень.
Ти не ходиш на ринок.
О, годинники які модні. Модний? Стіл. О, чехол на телефон. Може, на мій щось підійде. Я думаю, ось такий підійде. А ну-ка. Ні, не влазить. Ну, було б модно, я думаю.
Слышишь? Он только модно мне жениться, и все.
О, а тут стара руська традиція. Самовари. Ми не одобрюємо, звісно. І Дедушка Мороз, красний такий, класичний, руснявий. Ну і рюмочку. А?
У мене такий був, це що радянський.
О, іграшки. Майже не... Ну, як нова. Я, в принципі, оце хоч зараз яєчню смажу. Запах такий, так маслянистий такий. О, я знаю, де я куплю чашечку для своєї кави. Тільки оце мені неприємно, що немає цінників і прийдеться розмовляти з людьми. Це, звісно, мінус.
Я ж тут вместо цінників.
А, і скільки коштує чашечка? Ось така.
Скільки?
20.
20 гривень.
Гарненькі. Вони прям вообще маленькі-маленькі, бачиш?
Ідеально, так. Обирай, які топові. Ну це еспресо.
Мені оці подобаються, якщо чесно.
Ну зараз, якщо вони будуть по 20 гривень, можна брати. Які оці?
Так, ну мені оці подобаються.
Ну, щось вони не найкращі, як на мене.
Чого?
Ну, це Баранівка, ручна розпис. Ви їх вимиєте, і будуть вони самі красиві.
Давай оці візьмемо.
Так? Ну добре.
Так.
Це в мене в Youtube покаже.
Так.
Я так і поняла, що прославився.
Так, може до вас подивляться мільйони і прийдуть у вас купувати полтавський сервіз.
У мене тернопільський целий.
Ти що, ретрофен, русалка?
Прикольно.
Ох, який важкий. І навіщо вам оці тіфалі чи що там? Якщо є просто совковий старий утюг. Я пам'ятаю, що я це коли студентом був, я от сюди приходив і купував оце книжечки.
Угу.
Там за 10, за 5 гривень.
Да, одно да.
Вон там я бачу навіть Еріх Марія Ремарк, ну, звісно, русською.
Да. Чем позже, чем позже, тем лучше.
Ну, це якась зовсім фігня.
Хорошо, Светусь. Давай, давай.
Великая Отечественная.
Все, давай, хорошего денечка тебе.
Ну, звісно, оті кастрюлі, відра і всяке таке, звісно, тут не раджу купувати. А от заради чого дійсно треба приходити на ринок, це оці прекрасні овочі і салати, і фрукти, і що там іще є. І взагалі я б поділив ринок на отакі дві частини. От частина з перекупами, які просто купують, ну, те, що, мабуть, і в супермаркетах, вони купують оптом і перепродають тут за більшу ціну. І, як мені здається, можливо, вони теж перекупи, але інколи дивлюсь на цих бабушок і навряд чи вони перекупи. І от прямо те, що з грядки до вас приходить, це ось от такий от сектор, більш такий простіший. Так що я, в принципі, коли приходжу на ринок, завжди намагаюсь купувати щось у цих бабушок. У перекупів, звісно, інколи бувають такі цікаві пропозиції, особливо на полуницю, на черешні і на всяке таке. Тому інколи так, є грішок.
Снимает скрытая камера.
Так. Відкрито.
Улыбаемся и машем. Улыбаемся и Не надо.
Не знаю, зараз мені треба так на торт же ж.
А може вас побачить мільйон, мільйон телеглядачів і прийде до вас купувати вам помідори.
Так, от я йду, ну просто гарні лимони. Це я вперше у вас побачила гарні лимони.
Ні, Youtube.
Якщо вам треба то треба брати прям такі, що старих ще не бачили, там вон
Так, я занадто старий для Тіктоку. А ви підписані на Тіктоці на щось там?
Каже, що й цей жовтий.
А?
Щоб жовті були.
А, ну вибирайте. Камера.
А скажіть, будь ласка, по чому помідори?
А торгуватися на ринку ж торгуватися треба.
Не буде. Ні, це Міша, 5 гривень укроп.
Десяток дам.
Ні-ні-ні, давайте 3 штучки мені треба все.
Що вам ще? Петрушка по 10,
Я просто розрізняю такі укроп і це <laughs> петрушка. Скажіть, що є, я це зорієнтуюсь.
шпінат 20, щавель по 15, м'ятка 15 на чай.
А салат це?
Салат 10.
Давайте ще салат один.
Ні, машин, там краще
Один чи два?
Хай.
салат є.
Молоденький?
Він маленький дуже, там краще.
Думаєш?
Ну він молодіший, він буде не горький.
Думаю. Ну як хочеш, бери, типу, ну.
Я в жіночки, мені жіночка сподобалась.
Ну ми тільки прийшли.
Нічого, мені жіночка сподобалась. Один давайте. Так.
Що ще?
То все.
Це буде 20.
Ой, пахне так.
Да.
Ну.
Ми в дитинстві робили ці парфуми з роз.
А, я думав варення.
Варення бабушка вже наварила.
І варення з роз, так.
Так ви варення приносили вже.
Принесу.
Приносьте.
Давайте, і ми вернемося.
А скільки коштує?
10.
10. А давайте.
До речі, гарненькі теж.
Давайте оці два.
Оці два.
Так.
Дякую.
Так, краще не треба, того що це ботулізм може бути. Я тобі серйозно кажу, вони ж наливають в бочки.
Та не цей.
Ну, краще не треба.
Ну, а що ні, я ще ні разу. Ти знімаєш? Я ще ні разу не чув, щоб хтось отруювався на ринку лимонадом. Який ботулізм? Там навіть каркаде є, бачиш каркаде.
Добре, поїхали.
Може, квас? Ні, ну біляш по-любому треба купити. Або чебурек, там ще чебурек є. Я думаю, чебурек краще. Ходімо. Ну що, гарний? Брать? Як оце піти на ринок і не придбати чебурек? Одненький. Дякую. Давай каркаде, я буду пити каркаде. Або що там є, лимонад.
Ну йди, боже, якщо хочеш, іди.
Ботулізм. Ага, ботулізм, конечно. Від каркаде.
Я візьму прямо і каркаде, не знаю, що це холодний, ну, мабуть, там купа цукру, буде солодка. І лимонад. Мене питають вже так? Можна мені середній каркаде і середній лимонад? Ну, давайте тоді великий лимонад.
Великий лимонад.
Немає каркаде. Це мій, мабуть, перший чебурек за 100-502 роки.
Краще, ніж я готувала.
Він твої набагато краще.
Добре.
Оце мастерфрут.
Та, це тільки груша.
А, так, дитя груша. Тоже він такий мясний. Всі губи тепер в маслі. О, падає сумка. М? Це нормальний насправді чебурек, мені сподобається.
Ні. М'ясо сухе. Воно дуже сильно жирне. Ну окей, це чебурек, він повинен бути жирним. Але от саме і олія стара. Ну, в ній дуже багато жарили, смажили.
А, так. Погоджуюсь, от я думав, як це описати, так, стара олія.
І м'ясо, несмачне м'ясо взагалі. Ну.
Я пам'ятаю, це як і 10 років тому назад, може й 20, ось продавали всяку ось таку штуку дивну. Настойка мумійо. І оце дійсно хтось купує, і оце дійсно хтось вживає. Медвежья жовч. Кому треба медвежья жовч? Рибій жир.
До речі, а тебе не годували рибним жиром в дитинстві?
Та годували, але таблетки купували, ти їх запивав і нічого такого бридкого. Такий би, мабуть, і він не спортиться на такій температурі. Дуже спекотно. Козій жир. Схоже на кам. Добрий день. А що це у вас така за цибулька? Ага, це чесник.
Чеснок почем?
А можна цибулю і один чеснок? Вірю? Так. Одну і один чеснок.
Звісно, я пам'ятаю, як моя мама полюбляла поторгуватися, попробувати всього. Ну, ви знаєте, оцей промем, що походив, попробував усього і вже і їсти не хочеться, не треба нічого купувати. Ми, звісно, вже нове покоління, нам оце, ми звикли, що ми приходимо в супермаркет, у нас є ціна, і ми по цій ціні купуємо, забули про це. І воно, в принципі, не всі ж полюбляють торгуватися. Я, наприклад, не полюбляю торгуватись. І я впевнений, в кожному з ваших міст, якщо ви не з Кременчука, є ось такий ринок. Так що згадайте про ринок, завітайте, підтримайте місцевих виробників овочів і фруктів. Що ще? А, так. А, ну і так, підписуйтесь на канал, там, ставте лайки, ну, щоб нові відоси виходили. Або то не будуть виходити, якщо не буде лайків і підписників. Та ні, будуть, звісно, я все одно буду знімати.
Не піду до неї, вона зла. Я намагаюся, типу, бути доброзичливою, типу, але коли я хочу придбати, типу, квітку, і мені кажуть, що ой, ну не пройшло і полгода. Ну, типу, не хочеться до неї вертатися.
Вона так сказала.
Так, тільки що, ти що, не почув?
Боже, який жах, та я глухий.
Вона така: "Ну, а хто ж вас буде ждать?"
Не пройшло й полгода.
Все, ходімо додому. Жінка втомилась вже.
Ходімо.